Добрий день ще раз вам. <laughs> Як ви там? Боже, так люди змінюються тільки що. Це я вже другий раз зустріла. Ну, людину, сусідку з нашого району. Молода жінка, вона, ну, може, не знаю, може менше, може старше мене. Я її навіть більше знаю через її чоловіка. Ой, колишній афганець. Він більш мою маму знав. Колись впізнав, каже, а я вас знаю. Вона каже, да, а звідки ти мене знаєш? А ви, каже, в воєнкоматі в комісії були, а мене якраз, каже, в армію забирали. І забрали його в Афганістан. Вернувся, живий, здоровий, все нормально. Син у нього такий симпатичний. На, на маму свою схожий. Ну і на нього, і на маму. Ну, більш на маму, бо такі очі, знаєте, голубі-голубі. Сама така темненька, а очі голубі. <laughs> Такі, як у мене голубі, такі у неї. Такі аж світяться, знаєте. Така симпатична була прелість, пара хороша була. І він, ще хлопчик був маленький, він поїхав на зустріч з афганцями. І по дорозі чи туди, чи обратно, по-моєму, обратно їхав і розбився насмерть. І так ця трагедія на неї вплинула. Ну, я так зрозуміла, що вона ну, потрошку, потрошку вживала алкогольні напої і так угробила себе, своє здоров'я, своє життя. А зараз зустріла, взагалі не впізнала. Вона сама зі мною поздоровалась. Бо це, дивлюся, така, знаєте, колясочка, за яку тримаєшся руками і так йдеш. А коли зупинився, то можна присісти. Ну, вона з мамою то. Дивлюсь, мама така теж симпатична жінка. Так жалко, боже, ужас, які долі у людей складні, страшні. А хлопчик, ну, він уже не хлопчик, він уже дорослий. Він теж займався спортом, був такий високий, такий класний хлопець, розвинутий фізично, в змаганнях, приймав участь на міжнародному рівні. Такий і папа ним гордився, і мама гордилась. А взагалі-то, чесно кажучи, я не знаю, можливо, папа тільки ще з дитинства знав, що він займався, а яких досягнень здобув, напевно, і не знав. Не знаю, не думала над цим. І, і теж без батька, теж попав в не дуже гарну компанію і фактично зіпсував своє життя. І так дивишся, боже, була нормальна родина. Мама, папа, синочок. Батька не стало, все. Все пішло шкереберть. Ужас, які долі.